А як ви починаєте свій ранок? Я вірю в те, що кожен день може бути краще з чашечкою кави. Для себе я обираю виробника двадцять п'ять Coffee Roasters. Вся кава натуральна і тільки свіжої обсмажки. Каву можна підібрати особисто під себе. Від такої запашної ароматної кави не відмовиться ніхто, тим паче з улюбленим смаколиком. При купівлі кави діє знижка по моєму промокоду Галіна двадцять. двадцять процентів на усю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. В описі під відео ви знайдете посилання, де можна придбати таку каву. З цією кавою мій ранок вдався, а ваш? А зараз рецепт найпростішої та й найсмачнішої сирної запіканки. Рецепт простий тим, що в мисці просто потрібно все змішати. Я беру домашній сир, додаю в нього яйця, цукор, ванільний цукор та манку. Це все потрібно гарно збити блендером до однорідної маси. Також обов'язково не забути сметану. Тепер цю масу перекладаю в роз'ємну форму, вона у мене змащена вершковим маслом, дно застеляю пергаментом. Гарно розглажую по всій поверхні. Можна додати улюблені фрукти, ягоди. У мене сьогодні є малина, і я вирішила її сюди додати. Випікаю таку запіканку приблизно одну годину. Дивіться по своїй духовці, можливо, знадобиться менше часу. Ось я вже дістала її з духовки, вона трішки охолоне, і я дістаю її із форми. Як бачите, запіканка висока, вона не опала, смачна і дуже ніжна. Давайте розріжемо і подивимося, яка вона в розрізі всередині. Легенька і ніжна, як хмаринка. А з кавою від виробника двадцять п'ять Coffee Roasters іще смачніше. Чого і вам бажаю.